Доброго ранку всім добрим людям. Сьогодні у нас сімнадцяте січня, вівторок, ранок. Вночі сьогодні не відключали у нас електроенергію. Але, але взагалі останні дні ми десять-дванадцять годин на добу буваємо без електрики. В нашому випадку це складнощі з приготуванням їжі, але ми помітили, що відключення на <laughs> рахунки квитанції не також і... Так от, от це робила я проплати комунальні за електрику, також і звернула увагу на те, що економії, ну, ніякої немає. Почали аналізувати, в чому ж може бути справа. І зробили висновок який, що чайник ми кип'ятимо, напевне, набагато частіше, ніж у звичайному житті. Вирішили трішечки менше його разів включати. Тобто ми намагалися завжди мати запас кип'ятку у термосах на відключення. Ну, якщо відключення стабілізаційні в графіку, то вирішили, що потрібно трішечки менше цього робити. Ну, звісно, якщо аварійні і так далі, то інша справа. Ну, інколи чайку хочеться якраз тоді, коли немає змоги <laughs> його закип'ятити. Ще подумала, що, напевне, це пральна машина. Теж частіше її запускаємо, ніж в звичайному житті. З цим теж потрібно попрацювати над собою, щоб все ж таки менші рахунки були і навантаження на мережу. Ну, якось так. З чим це ще може бути пов'язано, не знаю. Можливо, тому що вмикають, вимикають холодильник і морозильна камера вимикаються, потім вмикаються. Можливо, в цей період вони трішечки більше беруть. Ну, не знаю, взагалі дуже дивно. За тепло, за опалення теж, ну, не можу сказати, що менші рахунки. Ні, не менші, теж дуже багато. Ну, оце в грудні перед Новим роком дуже добре, дуже-дуже навіть <laughs> забагато було тепла. На вулиці не було такого морозу, і воно не потрібне було. В листопаді ми мерзли, а в грудні було дуже жарко. Ну, якось так. Що стосується старого Нового року, трішечки ми його намагалися відсвяткувати. тринадцятого не, у нас не вийшло зібратися.
Вже чотирнадцятого ми тільки п'ятьох, і теж і якраз у нас була тривога, і трагедії сталися. От, дякуючи Богу, конкретно у нас був стіл, було що їсти. Ну, от якось так. Зараз покажу, що там у нас було. Ось такий новорічний стіл я накрила. Все простеньке, картопелька, качечка, холодець нарешті зварила. Зробила тортика невеличкого. От, та олів'є та город. Ну, так, начебто святково, але в зв'язку з подіями святкування, ну, таке собі, скажімо то так. Ну і компотика зварила. Це трішечки фото, а більш детально зроблю окреме відео, змонтую, розповім, як що я робила, як готувала я, що в мене за сервірування було. Це такий десертик із залишок крема та коржів. Було, але хочеться, щоб було більш радісно. Мир буде обов'язково.